Там, де були талановиті діти зібрані, де ці діти опікувалися прекрасними педагогами, цих дітей ставили на ноги і давали їм путівку в життя. Вони в суботу пішли додому разом зі своїми педагогами, а в понеділок прийшли і вже не змогли потрапити на ці 9 гектарів землі в свою школу. Вона була закрита, і за дверима була потужна банда з бітами. І діти разом з своїми вчителями розвернулися від цих дверей і пішли додому. А коли прийшли декілька міліціонерів, їх просто тими ж битами прогнали і сказали: не ви тут господарюєте. Я думаю, що це досить красномовний приклад того, як сьогодні перед обличчям українців закривається все. Перед обличчям дітей їхні школи заради землі, перед обличчям нашої молоді закривається право отримати роботу, перед нашими українськими громадянами закривається право використовувати свою рідну мову, перед бізнесменами, нашими малими підприємцями закривається право займатися своєю справою. Сьогодні у кожного закриті двері перед обличчям в своєму власному домі. І тому сьогодні ми не тільки зібралися заради того, щоб критикувати або когось обвинувачувати. Не в цьому справа, а питання в тому, чи за 20 років незалежності, а цей рік якраз 20-й рік нашої незалежності, чи змогли ми зібратися з єдністю, інтелектом, знаннями, волею, мораллю і честю для того, щоб в своєму власному домі, який ми здобули 20 років тому, як незалежну державу, побудувати для себе життя так, щоб нам було комфортно, щоб ніхто нас не принижував, щоб найняті чиновники наше життя не робили складнішим, ніж воно є. Скажіть, чи зробили ми за 20 років це? Ні. І тому, якщо сьогодні ми знову будемо покладатися на чергові політичні об'єднання, на чергових амбітних і пихатих лідерів, які не хочуть знайти порозуміння і рвуть на шматки і ваші симпатії, і ваші душі, і ваші плани, то, можливо, знову тупік. І тому я хотіла, щоб сьогодні ми не просто зібралися відсвяткувати, а щоб ми, як країна, яку завжди беріг Господь, який давав нам єдність і незалежність навіть тоді, коли політики її бездарно втрачали, щоб ми зрозуміли, що всі ці сотні років не просто так Господь нам кожен раз дарував свою землю, а для того, щоб ми на своїй землі змогли побудувати такі порядки і правила, Які народжують в людях, в їх серцях і душах не агресію, не протистояння, не ворожнечу і не приниження, а гармонію, любов і розуміння, що ми щасливі люди. І тому наш план дій є дуже простим. Перше, зараз такими зібраннями, як сьогодні, єднанням і протидією ми мусимо зупиняти те, що нам сьогодні не подобається, що руйнує ваші права, що руйнує ваші можливості і те, що забирає у вас останню надію. Зараз зупиняти всім разом. Але в той же час ми зобов'язані єднатися не навколо того, як складуться політики в Лего, а ми з вами єднатися мусимо один з одним, людина з людиною, заради чіткого бачення, а як буде виглядати наша держава завтра, якою ми хочемо її бачити. Я пам'ятаю той Майдан, який сьогодні кожен день сварять представники влади. Я пам'ятаю 2004 рік і пам'ятаю, коли нам оголосили на Майдані, що до нас везуть людей з Донецька. І я пам'ятаю, як я звернулася до вас і сказала, до нас їдуть хлопці і дівчата з Донецька, зустріньте їх гарячою кавою і чаєм, зігрійте їх, нагодуйте і зробіть так, щоб вони себе в Києві відчували як вдома. І сьогодні я хочу вам про те саме сказати. Немає донецьких, київських, львівських, рівненських, кримських і інших. Забули ці слова. Є українці, які сьогодні з цього Майдану ставлять перед собою завдання поміняти порядки і систему життя, які нам не подобаються, створити нові, впевнені, чіткі і правильні закони, які будете ви сприймати і які дадуть вам право і можливість бути господарями в домі, а не бути тут гостями у чужих баронів і владик. Ви знаєте, що мене здивувало на 60-ліття президента? Він оприлюднив герб своєї родини, типа які барони, гетьмани, у нас герби родинні. І цей герб, він завершується великим кентавром, значком Мерседеса в зубах. Я хочу вам сказати, що так і країну будуємо на таких цінностях і на таких традиціях. Ні, тільки віра в Бога, віра в нашу рідну землю, в наше єднання, в наш народ і в нашу